Новин про все найголовніше від команд ICTV та СТБ. Вітаю. Дві людини загинули, щонайменше 12 зазнали поранень внаслідок атаки шахедів на Суми. Ворог вдарив по житловому мікрорайону близько 5-ї ранку. У місті пролунало три потужні вибухи, повідомили в ОВА і додали: росіяни начинили шахеди шрапнеллю для якомога більшої кількості жертв серед людей. Пошкоджено 5 приватних будинків, магазин та автомобілі. Також внаслідок ударів руйнувань зазнали 12 багатоповерхівок, одна з значних. Співробітники ДСНС деблокували звідти двох постраждалих та передали до карети швидкої.
На жаль, на місці, де пролунав другий вибух, також є загибла людина. На місці працює ДСНС, поліція, швидка. Буде розгорнутий штаб по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Місце повідомимо пізніше.
За минулу добу росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 23 вибухи. Обстрілів зазнали Хотінська, Білопільська, Краснопільська та Лебединська громади. Тут внаслідок падіння ракети пошкоджено 4 приватні будинки, нежитлове приміщення та навчальний заклад. 35 людей постраждали напередодні у Дніпрі та Кривому Розі внаслідок ворожих ракетних атак. По Дніпру вчора Росія вперше застосувала для удару невідому раніше балістичну ракету, яку спочатку ідентифікували як міжконтинентальну. За даними українського командування повітряних сил, запустили її з Астраханської області. Також Дніпро атакували кинджалом та крилатими ракетами Х-101. Від ударів постраждало троє містян. В епіцентрі російського ракетного удару опинилося промислове підприємство, будинки та реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. У приміщенні центру побиті кімнати, вилетіло понад 50 вікон. На час удару тут було 7 людей, зокрема дитина. Всі вціліли.
Це тренажерна кімната. Пострадали у нас приміщення, гараж, котельна, да, і прачечна. Наше якби здання, тільки пострадали вікна, двері. Ось бачите, кімната ось, виходить, з цієї сторони.
На місцях ударів спалахнули пожежі, великих пошкоджень зазнали два приватні будинки. Там дістали поранення троє людей, зокрема 57-річний чоловік, якому допомогу надали на місці, і 42-річна жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. Під час удару вона йшла на роботу.
Множинні забої, розрив барабанної перепонки, тобто контузія та поверхневі рани кінцівок та обличчя. Загрози для життя немає, вона під наглядом знаходиться у нас, і ми плануємо найближчим часом її відпустити на амбулаторне лікування.
Пізніше російські терористи завдали ракетного удару по Кривому Рогу, де влучили по адмінбудівлі. Там через атаку 32 постраждалих, з них двоє дітей, дві жінки у важкому стані. В однієї різані рани голови, в другої осколкове поранення живота. Також потрощено 15 багатоквартирних будинків, десятки квартир опинилися в епіцентрі вибуху вже не вперше.
Вибиті всі вікна, балконний блок, всі стекла, всі рами, вивернуті двері. Якби вспіли зашити гіпсокартоном. Да, оце все тільки обшили, все тільки зробили, в квартирі навели порядок, все прибрали. І от зараз така ситуація, що вже, ну, в принципі, вже нема там що робити, вона вже непригодна для жилья, ця квартира.
У Кривому Розі розгорнуто штаб допомоги постраждалим. Працівники поліції приймають заяви про пошкоджене майно. Путін масштабує війну вдруге за рік і визнає це, але сильної реакції світу немає. Так президент Володимир Зеленський відреагував на заяву російського диктатора, який визнав факт застосування нової балістичної ракети по Дніпру. Першим кроком до ескалації було залучення до війни Північної Кореї. Зеленський підкреслює, обидва ці кроки Путін зробив, ігноруючи всіх, хто закликав не розширювати війну. І аж ніяк не у відповідь на застосування Україною далекобійної зброї, адже ми робимо це не вперше для самозахисту, а отже не порушуємо норм міжнародного права. Президент підкреслив, коли російські ракети б'ють по наших містах, коли щоночі Україну атакують іранські шахеди, коли в нас на кордоні розгорнуто контингент із Північної Кореї, Путін не тільки робить війну довшою, він просто щоразу плює в обличчя тим у світі, хто справді хоче відновлення миру.
Світ повинен на це реагувати. Зараз сильної реакції світу немає. Путін дуже чутливий до такого. Він перевіряє вас, шановні партнери. Для всіх очевидно, хто єдиний винуватець цієї війни, хто почав цю війну 24 лютого і всі свої ресурси вкладає в те, щоб війна тривала. Його треба зупинити. Якщо жорстокої реакції на вчинки Росії немає, значить, вони бачать, що так можна. Ось що Путін робить. Потрібно, щоб Путін відчував, чого коштують його хворі амбіції.
А далі історія про сталевого воїна. Він добровольцем став до лав 79-ї десантно-штурмової бригади. Пройшов пекло фронтів на Донецькому напрямку. Сам відбив ворожу атаку росіян, коли його одного намагалися розстріляти на позиції, а потім гатили по ньому з усієї можливої зброї. Юрій вижив завдяки підтримці дружини, фактично наново навчився ходити і нині живе з численними осколками в тілі. Та попри все не покинув військову службу.
Масажем займався 9 років. Цього працював. У мене своя студія була.
Юрій на псевдо Соловей розповідає про своє цивільне життя, яке назавжди змінилося з повномасштабним вторгненням росіян. Сам із Сумщини приїхав до Миколаєва на батьківщину дружини. У 22-му пішов добровольцем до війська.
Або ДШВ. Так, там був тест на ССО, я його не пройшов і пішов служити в ДШВ.
Далі служба у 79-й десантно-штурмовій бригаді, навчання за кордоном і пекельний донецький напрямок.
Сказали, хлопці, держіться, тому що ви їдете, каже, в пекло. Це був район на Мар'їнки на той момент ще був. Покровський.
Юрій досі пам'ятає кожну деталь того бою, де практично впритул зустрівся з росіянами.
Я їх бачу, як зараз бачу вас. На такій відстані він стояв від мене. І тут він по радіо, по рації передає щось Аршавін, Аршавін, тут укропи, що то обложили нас. І він в цей момент піднімає ще рукою массит цепляє. І я вже був націлений на ньому.
Перед цим росіяни розстріляли побратима Юрія, і він залишився сам відбивати атаку ворогів, які підступали до нього з усіх сторін.
Вони не розуміли, скільки нас там. Прилетіла спочатку одна граната, рядом зірвалася. Я в цей час також продовжав ще відстрілюватись. Потім прилетів ВОГ рядом, і мене посікло осколком від нього.
Юрій таки відбив атаку окупантів, вони відступили, потім поранений, стікаючи кров'ю, повз до своїх.
Я почув звук дрона. І потім почався мінометний обстріл. Ну, я вже зрозумів, що це по мені, тому що дрон висів наді мною і коригував вогонь. І вони ще хотіли вичислити, скільки нас там є. Ну, я там був один, тому вони лупили тільки по мені.
Юрій отримав тяжкі поранення, його терміново треба було доправити до лікарні, і навіть при евакуації росіяни обстріляли спецавтівку.
І в цей час, коли ми потрібно сідати в неї, ще прилетів касетний снаряд по нам. Ну, ми теж дивом, тому що вибило вікна в машині, і ми дивом ще туди виїхали.
Далі була операція і складна реабілітація. Юрій не міг стати на ноги. Поруч із ним весь час була його дружина Юлія. Каже, одужав завдяки її підтримці. Нині він несе службу в одному з ТЦК Миколаєва. Каже, поранення даються взнаки і досі. Лікарі, аби більше не нашкодити, не наважились виймати осколки, особливо зі скроні.
Не дістали ні одного, це мені, тому що вони дуже дрібні. Рука в мене досі не працює, тому на холод зараз, тим паче, вона дуже дає про себе знати. А в мене в плечовому суставі тут до ліктя там більше 20 осколків сидить.
Тим, хто нині долучився до війська, Юрій дає прості поради, аби не втратити зв'язок з рідними за будь-яких обставин.
Знати номер мобільного, це або родичів, або дружини, ну, кого-небудь, все тримати В одному рюкзаці або щось, щоб було все в кучки, не розкидувати його.
Юрій показує нам своє місце сили, любить сюди приїздити з дружиною.
По можливості виїжджаємо в ліс хоч раз в недільку. Ну,
Ветеран каже, навіть після пережитого пекла вчинив би так само, став би на захист країни і закликає це робити інших.
може, деякі люди цього не розуміють, але якщо ми не будемо відстоювати ці міста, то може статися, як сталося, наприклад, Херсоном, те, що було під окупацією. Тому потрібно не критикувати, а брати себе в руки і йти.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Залишили в СІЗО до 3 грудня, втім суттєво на 200 мільйонів гривень зменшили заставу екс-очільниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі. Таке рішення ухвалила апеляційна палата ВАКС під час засідання напередодні ввечері. Підозрювана у хабарництві брала участь у засіданні по відеозв'язку. Під час розгляду справи стало відомо, що Крупа має звання «Заслужений лікар України». Нагадаю, на незаконному збагаченні Крупу та її сина правоохоронці викрили на початку жовтня. У її робочому кабінеті виявили 100 тисяч доларів, підроблені медичні документи та списки ухилянтів з фіктивними діагнозами. Вдома в жінки лише готівкою знайшли майже 6 мільйонів доларів, брендові прикраси та коштовності. Під час слідчих дій підозрювана викинула у вікно дві сумки з грошима. Там було півмільйона доларів. Не стій, вмикай світло, тепло, інтернет, онлайн-курс із такою назвою навчатиме українців правил безпеки під час знеструмлень. Його ведучі, музиканти гурту ТНМК, Фагот і Фоззі, розкажуть, як користуватися енергоощадними приладами, що робити в разі надзвичайної ситуації та як краще заживити квартиру чи приватний будинок. Олег Ендриксон продовжить тему.
Генератори, павербанки, акумулятори, інвертори, туристичні газові пальники. Велика війна та блекаути змусили українців опановувати альтернативні джерела живлення. Дехто до них призвичаївся швидко, інші і досі на ви. А це, кажуть фахівці, регулярно призводить до трагедій.
Внаслідок неправильного поводження або пов'язаних пожеж з використанням альтернативних джерел живлення у нас загинуло від початку року 9 людей, з них одна дитина. Загалом то сталося близько 9 тисяч пожеж, які пов'язані саме з аварійними відключеннями, аварійною роботою електромереж або перепадами напруги, або коротким замиканням.
Змінювати невтішну тенденцію надзвичайники взялися за допомогою онлайн-курсу «Не стій, вмикай. Світло, тепло, інтернет». Своєрідна відсилка до пісні гурту «Танок на майдані Конго» «Не стій, стрибай».
Не наша ідея, але нам сподобалася ця ідея, і ми її запровели Тут же.
Нині учасники гурту – ведучі курсу. До слова, ведучі з досвідом. Раніше ТНМК розповідав українцям про міни.
Це наша друга колаборація з ДСНС України, а також гуртом ТНМК. Результатом першої нашої спільної роботи став курс і відеокліп по міні-безпеці. До речі, хочу сказати, що курс подивилися за результатами такої роботи 600 тисяч українців, і вони отримали сертифікат про проходження курсу. Це неймовірний успіх, тому що він був зафіксований в Книгі рекордів України.
Зараз же на першому плані правила безпеки під час знеструмлень. Все для того, щоб не стала актуальною інша робота ТНМК – альбом «Пожежі міста Вавилон».
Все співпало, оскільки мені самому було цікаво, я купив додому прилад і не міг розібратися, як його включати. Коли мені сказали, що я буду ставити питання фахівцю, для мене це було ідеально.
Дивишся і розумієш, що ніби це такі вже, ніби ти все це і знаєш, але не знаєш нічого. І треба заново, заново, заново собі постійно оновлюватися. Як знаєш, як курс по такмеду. Ти один раз пройшов, і цього ніколи недостатньо. Треба через півроку знову його пройти і ще раз пройти, щоб воно підсвідомо відбилося десь там на підкорці. Так само і з цим курсом.
Тепер курс доступний кожному. Ознайомитися з ним можна на онлайн-платформі «Зрозуміло».
8 лекцій і 7 коротких інструкцій. Після проходження курсу людина отримує сертифікат відповідний від ДСНС і Фонду «Східна Європа» і вже може вважати себе експертом в питаннях безпечного використання альтернативних джерел живлення та опалення.
Олег Хендриксон, Євген Зозуля, програма «Вікна», СТБ, Марафон «Єдині новини».